Всім привіт! Мене звати Олена. Вітаю вас на моєму каналі і запрошую у новий влог. Тільки но вийшла з манікюра, зробила новенький, такий осінній. Сьогодні 30 вересня і такий настрій осінній. Зранку було холодно і навіть трішки похмуро, а зараз вийшло сонечко. І мені здається, що дуже гарний вийшов сьогодні в мене манікюрчик новенький такий. Потрібно купити мило мені рідке, бо в мене закінчилося, а брусочками я не люблю. Візьму оце фіолетовеньке, воно в мене вже було. Взяла це милко, буду продовжувати ним користуватись, воно мені, в принципі, нормально. Я прийшла в підвал, в кладовку, не знаю, як це назвати, пошукати собі курточку, бо вже прохолодно. Має бути в цьому моєму прозорому ящику. Зараз подивлюся. Складаю все назад. Немає тут курточки. Цікаво, де вона. Ладно, зараз буду ще дивитися у шкафу тата з мамою. Взагалі мені ці ящики з Юска дуже подобаються, прозорі, є кришка, є оці клапани, що тримають кришку. Дуже гарно видно, що всередині. У мене таких декілька є в Харкові. Там, здається, прикраси для ялинки зберігаються в мене в таких ящиках і ще для чогось. Ну, також це таке всяке там декор, а тут я речі свої зимові зберігаю, ну, ті, що потепліші. На літо їх сюди прибирала, і мені так гарно. Але курточки тут немає, як я думала. Буду шукати її далі. Добрий ранок. Вже сьогодні наступний день. Вчора я чим зайняла, навіть не пам'ятаю чим, і нічого не знімала. Я чинчикую до машини. Сьогодні неділя, я на тренування йду. На 10 годину ранку. Для мене то рано. Але немає іншого часу, тому йду. Не знаю, чи видно, ні, не видно, мабуть. Форма в лосинках. Сьогодні досить похмуро, але, здається, там за хмаринками сонечко має бути. Може, ще й буде сонячно сьогодні. Так лінь сьогодні йти. Хочеться поспати, може, через те, що так воно трохи похмуро. Вчора на манікюрчик якось було легше йти, бо сонечко світило. А сьогодні Але я знаю, що далі будуть позитивні емоції, навантаження фізичні класні. Тому зібралася і іду. Ось так виглядають мої ноги після тренування. Все мокре, під лосинки, там, де були наколінники, і там, де були мої сапожки. Вітаю зі святом всіх захисників і захисниць України. Велике дякую за ваш вибір боронити українську землю, Україну, українців від ворога, від супостата. Низький вам всім уклін. Друзі, а всіх інших вітаю зі святом Покрова Пресвятої Богородиці. Так, поки незвично це робити саме 1 жовтня, нам всім прийдеться перенавчитись то робити, але, думаю, згодом це стане для нас звичайною справою. Після тренування хочеться поїсти, бо я перед тренуванням не встигаю, тому приїхала в МАК за кавою і такий бутрик з чікеном, господи, як воно? Куркою, <laughs> з куркою. Смачного мені. Мені оця булка з куркою дуже смакує. І після тренування дуже заходить. Кава смачненька. Я таки знайшла свою курточку. І вона лежала не у шафі тата й мами, а лежала у прихожій у шафі. Просто там під кутом, прикрита іншими курточками, і я не могла її знайти. Ось пропажа знайдена, і сьогодні мені значно тепліше. Так, сьогодні є сонечко вже під день, скажімо так, бо вже, мабуть, десь 13 година. Але краще в курточці, я вам скажу, все-таки 1 жовтня. Хотіла сьогодні з вами поговорити про факапи. Вони трапляються у всіх. І моє останнє відео, тому гарна ілюстрація. Коли я знімала минуле відео, я хотіла поділитися інформацією про те, як я відправляла свій паспорт на вклейку візи, як потім отримала його на зворот також через кур'єра. І це була дуже корисна інформація, на мою думку, у Польщі, бо я такої не знайшла. Знаєте, навіть не те, щоб прям подивитися чиєсь чуже відео і просто піти і зробити. Так? Все-таки потрібно заходити на першоджерела, на сайт, дивитися там все. Але можна подивитися, як то робили люди, де саме дивилися, і потім <laughs> зайти на сайт і то все зробити. Саме така була мета мого відео попереднього, я її робила. І знаєте що? Коли я знімала першу частину, я була на природі, от як зараз. Я не знаю, чому вона не вивелась. Точніше, вона вивелась якось дуже галімо. Бо там пересвітлене в мене обличчя. При тому, коли я дивилася на телефоні, все було гаразд. І коли я знімала, картинка була гарна, і коли відео я дивилася, монтувала, також не було нічого поганого, воно якось, його якість погіршилася вже коли я залила. А я побачила це вже там через день там, чи коли. І мені було, боже, як я то можу таке виставити, це ж просто якесь позорище, ну, знаєте, такі думки йдуть у голову. І я думаю, може перезалити те відео, може перезняти. Я не знаю, чому я <laughs> вдома не дозняла першу частину, ну, щоб воно було все в одному стилі знято. Так, я подумала, ну, в мене є там перша відзнята частинка, а зараз я переміщусь і просто продовжу свою історію, свою розповідь уже вдома. І я так і зробила, але воно так виявилося, що це просто капець. І мені було дуже <laughs> соромно, коли це я побачила. Боже, як це люди будуть дивитися, та вони просто підуть з першого відео, та як я так могла зробити, треба було перевірити 100 разів, передивитися. Але ж я поспішала, хотіла поділитися інформацією до 30 вересня, так, щоб люди, може, ще встигли відправити свої паспорта, там, може, в кого була така ситуація з здачею біометрії в одному місці, а тепер вклейка візи в іншому, і щоб не було додаткових затрат, і це таке нововведення, яке буде. Ось. Але я дуже рада, що я таки <laughs> виставила те відео, тому що ваші коментарі, ваші підписки, ваші лайки відео, вони показують, що інформація таки була корисною. І саме це була мета відео. Так, воно <laughs> не було ідеальним, на мою думку, в цілому, бо я там десь заїкаюсь, багато екою, гакаю, ну таке я там підрізала, де могла, але, мабуть, не все те ще змогла. Ну, мені треба вчитися і монтувати, і знімати, і розповідати, так. Але той відгук, який я отримала, я розумію, що такі люди дивляться те відео, і воно є корисним саме в тій частині, не вся там розмовна частина, коли я там розповідаю свою історію, так, а саме ТАЙМ-код там я прописала, і люди можуть подивитися покроково, що робити, потім зайти на сайт, подивитися, як то на сайті, і якщо є питання, то задати в коментарях питання. І так, це факап, <laughs> таке не можна викладати, як моя перша частина відео, де мене видно мого обличчя, воно просто біле. Я не знаю, чому саме ця частина так запоролася. Ну, буду дивитися на майбутнє на це. Але між тим, щоб робити і не робити, мабуть, все-таки треба вибирати робити, навіть якщо десь щось не виходить. Не виходить перший раз, не виходить другий раз, на третій, дивись, я вже зможу то <laughs> робити, монтувати краще, виводити краще і робити то все більш в гарній якості, до якої би я хотіла йти. Це моя мета.
Так, я можу покращуватись. Але якщо б я вибрала не робити, то люди б не дізналися цієї інформації, вони б не подивилися, не почали б там задавати мені додаткові запитання. Я десь щось могла упустити, так, і можна мене запитати, я відповім з радістю під відео, поділюся тим, що я знаю. Отже, <laughs> факапи бувають у всіх. Але я думаю, що краще робити, ніж не робити. Спочатку ти робиш і може щось не виходити, може щось виходити не так, як ти хочеш, але згодом ти знаєш, до чого ти маєш прагнути, і йти туди і виправляти ті помилки, які були в тебе на власному досвіді, дивитись на досвід інших і покращувати себе. Отакою думкою хотіла сьогодні з вами поділитися. Сіла на лавочку погрітись на сонечку, але сонечко вже заходить, бо осінні дні вони коротші, і хоч сьогодні сонечко і вийшло, але вже ховається, вже, здається, початок на п'яту вечора, і вже прохолодніше становиться. А я вийшла погуляти після тренування, додому приїхала, залишила всі свої речі і вирішила пройтися тут у нас у парку погуляти. В одному з попередніх відео показувала, брала вас з собою до нашого парку. Буду закінчувати це відео. Сподіваюся, моя думка про <laughs> факапи, вона знайде у вас відгук. Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати, що саме ви думаєте з цього приводу. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, буде дуже приємно мені від ваших коментарів, вподобайок і підписок. І давайте спілкуватися в коментарях під відео, ділитися своїми думками, своїм досвідом. Все, всім па-па! Зустрінемось у новому відео.